Це просто такий фан, ну, така от розвага.
Мгм.
А я коли стала вивчати традиції цього свята, виявилося, що у кельтів, у друїдів, а, в період Самайну було прийнято, а, наприклад, е, були, ну, люди бідні дуже, безхатьки, такі маргінальні шари, е, е, суспільства, які не могли собі дозволити оцю вечерю багату, знаєш, не не було дому.
Мгм.
І вони одягали різне дрантя, якісь там костюми страшні, і вони ніби відігравали роль отих померлих духів. А тому що в кожній родині, скажімо, є, м, померлі, про яких забули, а, померлі, яких витіснили з родової системи за тих чи інших обставин. І оці люди ходили по хатах і їм давали, е, оту, е, їжу, яка була, е, зроблена для померлих, щоб через них, погодувавши ни їх, передати ніби туди, у потойбічний світ.
Мгм.
Е, ну, це як як паніхіда.